Кремлівський диктатор Володимир Путін вважає, що майбутня еліта його країни – це колишні гвалтівники, вбивці, дрібні шахраї, ще трошки трудових мігрантів, якісь заїжджі сирійці, кубінці, афганці, непальці, ну і ще трохи на додаток північних корейців. Днями кремлівський диктатор дуже бідкався за оцих героїв, так званих С В О, які воюють проти нас з вами в Україні. І він сказав, що справжня еліта Росії, майбутня еліта, це не ті, хто накрав там пару мільйонів і сидить там собі десь на віллі. Це оті ребята, які віддають життя, себе не щадять за нашу родину, тобто не щадять себе у війні проти України.
О каких-то элитах говорит. Какие элиты? Деньги где-то украли, вот и потом пальцы веером, и вот мы, мы элита. Какая элита? Вот элита, те, кто родину защищают.
Яка ж є насправді еліта Росії? А вона складається з декількох портретів, про які Путін не хоче згадувати. Перший такий пазл цього портрету – це ті, хто колись сидів у російських буцегарнях. За даними британської розвідки, за даними української розвідки, до російських збройних сил було мобілізовано приблизно від ста сорока до ста вісімдесяти тисяч колишніх ув'язнених. Як кажуть британці, тільки до П В К «Вагнер» було мобілізовано сорок вісім тисяч колишніх ув'язнених, сімнадцять з них загинуло, решта і більшість з решти залишились каліками або поранені.